Ми зупинилися на компанії Bent Iron, тому що їхні котли мають ряд переваг. Крім того, багато відгуків позитивних навіть від конкурентів. От. Ну, даний котел має перевагу над звичайними котлами. Плюси ті, що працює на різних видах твердого палива. Ось, ну, ми самі знаходимося в Закарпатті, у нас це, значить, деревні відходи, тирса, щепа. От, сам парогенератор буде продукувати пар для стерилізації продукту нашого. На даному етапі задоволений співпрацею з працівниками, інженерно-технічним складом даної компанії. На стадії проєктування вівся діалог із головним конструктором. Багато цікавих рішень самої системи подачі пару. Роботу команди можу оцінити як на добре, тверде добре. Ще в процесі е, запуску технології зможемо точно вже оцінити якість роботи даної компанії.